Як мудро сказав Будда, не давайте собакам священного, не кидайте перлин свиням. Якщо ви це зробите, вони можуть розтоптати їх ногами, перевернути та розірвати вас на шматки. Сьогодні ми заглибимося в глибокі вчення Гаутами Будди, досліджуючи тему, яка глибоко резонує з нашим особистим життям – важливість конфіденційності. У світі, який часто заохочує надмірне поширення інформації та постійний зв'язок, стає все більш важливим розуміти цінність особистого простору та охоронюваних кордонів. Приєднуйтесь до мене в цій подорожі, досліджуючи одинадцять аспектів нашого життя, які Гаутама Будда пропонує зберігати в таємниці. Йдеться не про сприяння секретності, а радше про глибоке визнання ролі, яку конфіденційність відіграє у сприянні особистісному зростанню та духовному розвитку. Давайте поміркуємо над тим, чому захист певних аспектів нашого життя – це не просто питання особистого вибору, а шлях до внутрішнього спокою та просвітлення. Тож, без зайвих слів, давайте зануримося в одинадцять речей. Ви завжди повинні зберігати конфіденційність, керуючись мудрістю Гаутами Будди. Номер один – ваш дохід. Коли справа доходить до обговорення особистих фінансів, часто виникає спокуса поділитися деталями про наш дохід з друзями, родиною або навіть у соціальних мережах. Однак мудрість Гаутами Будди нагадує нам бути обережними в цій сфері. Обмін деталями про доходи може мати значний негативний вплив як зовні, так і всередині. Зовні це може призвести до заздрощів, порівнянь або навіть експлуатації з боку тих, хто вважає, що ми маємо більше. Всередині це може підживлювати наше его, сприяючи хибному почуттю переваги чи неповноцінності на основі фінансового стану. Буддійські вчення наголошують на важливості задоволення та відчуженості від матеріальних благ, хоча гроші безсумнівно необхідні для задоволення наших основних потреб та забезпечення комфорту. Надмірне чіпляння за них може призвести до страждань. Прагнення до багатства може перетворитися на нескінченний цикл, що підживлює бажання, які ніколи не можуть бути повністю задоволені. Зберігаючи свій дохід у таємниці, ми захищаємо себе від цих пасток і культивуємо почуття внутрішнього задоволення, яке не залежить від зовнішнього багатства. У буддизмі справжнє багатство часто вимірюється духовним багатством, а не матеріальним достатком. Йдеться про пошук радості та задоволення в простих задоволеннях, культивування вдячності за те, що ми маємо, а не про постійне прагнення більшого. Зберігаючи свій дохід у таємниці, ми звільняємо себе від тягаря порівнянь та конкуренції, дозволяючи нам зосередитися на тому, що дійсно важливо, на нашому внутрішньому спокої та благополуччі. Тож давайте прислухаємося до поради Гаутами Будди та збережемо свій дохід священним, захищаючи його від заздрості та жадібності. Номер два. Ваш ІК. У суспільстві, яке часто надає великого значення інтелектуальній майстерності, люди зазвичай вихваляються своїм І К або коефіцієнтом інтелекту. Однак вчення Гаутами Будди пропонують нам інший погляд на це питання. Ваш ай к'ю, як і будь-який інший аспект вашої особистості, повинен залишатися в таємниці. Чому? Тому що обмін показниками і квот може легко призвести до порівнянь, суджень і навіть підкріплення шкідливих стереотипів. Буддійська філософія наголошує на принципі смирення, визнання того, що всі із Істоти за своєю суттю рівні, незалежно від їхніх інтелектуальних здібностей. Зберігаючи свій І К у таємниці, ми шануємо цей принцип і уникаємо ненавмисного заподіяння шкоди іншим. Більше того, поширення результатів ай к'ю може роздмухувати наше его, змушуючи нас вірити, що ми якимось чином перевершуємо тих, хто має нижчі бали. Це відчуття переваги створює розкол і розбрат, перешкоджаючи нашому духовному зростанню та зв'язку з іншими. Его, згідно з буддійськими вченнями, є однією з головних перешкод на шляху до просвітлення. Воно засліплює нас щодо взаємозв'язку всіх істот і підживлює наше почуття відокремленості та власної важливості. Зберігаючи свій І К у таємниці, ми захищаємо себе від небезпек его, дозволяючи нам натомість розвивати смирення та співчуття. В очах Будди справжня мудрість полягає не в вимірюванні нашого інтелекту, а в глибині нашого розуміння та доброті наших сердець. Тож давайте прислухатися до мудрості Гаутами Будди та утриматися від хвастощів своїм ай к'ю. Натомість давайте розвивати смирення та співчуття, визнаючи притаманну цінність і гідність кожної істоти, незалежно від її інтелектуальних здібностей. Роблячи це, ми не лише шануємо вчення Будди, але й робимо свій внесок у більш гармонійний та співчутливий світ. Номер три. Деталі стосунків. В епоху соціальних мереж та надмірного поширення інформації легко відчути себе зобов'язаним транслювати кожен аспект наших романтичних стосунків світові. Однак вчення Гаутами Будди нагадують нам про важливість збереження конфіденційності в наших інтимних стосунках. Наші стосунки священні, і розкриття занадто великої кількості інформації про них може підірвати їхню святість та цілісність. Конфіденційність у романтичних стосунках є важливою з кількох причин. По-перше, вона створює безпечний простір, де партнери можуть вільно висловлювати себе, не боячись осуду чи втручання. Інтимність процвітає в середовищі довіри та конфіденційності, де обидві сторони почуваються комфортно, ділячись своїми найглибшими думками та емоціями. По-друге, збереження конфіденційності захищає стосунки від зовнішнього впливу та непотрібної перевірки. Надмірний вплив сторонніх думок та втручання можуть порушити природний перебіг стосунків та призвести до непотрібного конфлікту чи невпевненості. Крім того, повага до конфіденційності та романтичних стосунків демонструє глибокий рівень поваги та шани до свого партнера. Це визнає їхню автономію та індивідуальність, поважаючи їхнє право на приватність та особисті межі, утримуючись від розголошення деталей стосунків іншим. Ми демонструємо нашу відданість збереженню близькості та довіри між нами та нашими партнерами. Зрештою, святість близькості полягає в особистих моментах, розділених між двома людьми, подалі від сторонніх очей світу. Вчення Гаутами Будди про усвідомленість та співчуття нагадує нам плекати та захищати ці священні зв'язки, плекаючи їх з турботою та повагою. Тож давайте шанувати приватність наших романтичних стосунків, захищаючи їхню близькість та святість і поглиблюючи наш зв'язок з нашими близькими. Номер чотири. Сімейні проблеми. Сім'я часто вважається наріжним каменем нашого життя, забезпечуючи нам любов, підтримку та відчуття приналежності.
Однак навіть у найтісніших сім'ях можуть виникати конфлікти та труднощі. У важкі часи вкрай важливо усвідомлювати важливість захисту конфіденційності сімейних питань. Хоча звернення за підтримкою до довірених людей може бути корисним, публічне винесення сімейних проблем на розсуд громадськості може мати негативні наслідки для всіх учасників. Буддійські вчення наголошують на чеснотах співчуття та неосудності, особливо коли йдеться про сімейні питання. Співчуття заохочує нас підходити до сімейних проблем з розумінням та співчуттям, визнаючи, що кожен має свої власні труднощі та страждання. Неосудливість нагадує нам утримуватися від звинувачень чи суворих суджень щодо себе чи інших, сприяючи атмосфері зцілення та примирення. Захищаючи конфіденційність сімейних проблем, ми створюємо простір, де може відбуватися зцілення без страху сорому чи стигми. Сімейні конфлікти часто є складними та глибоко особистими, для вирішення яких потрібні терпіння, розуміння та прощення. Розповідь про ці проблеми стороннім може призвести до непорозумінь, пліток або навіть загострити конфлікт, ще більше напружуючи стосунки. Натомість звернімося до мудрості Гаутами Будди, який навчив нас розвивати люблячу доброту та співчуття до всіх істот, включаючи членів нашої родини. Підходячи до сімейних проблем з відкритим серцем та неосудливим ставленням, ми можемо сприяти більшому розумінню та гармонії в наших сім'ях. Тож давайте шанувати приватність труднощів наших сімей, ставлячись до них зі співчуттям та емпатією і працюючи над їх вирішенням з добротою та розумінням. п'ять. Ваші наміри. Наміри – це зерна, з яких проростають наші дії, формуючи хід нашого життя та впливаючи на світ навколо нас. У вченні Гаутами Будди важливість збереження своїх намірів у таємниці є надзвичайно важливою. Наші наміри є глибоко особистими і можуть бути легко неправильно зрозумілі або неправильно витлумачені іншими. Зберігаючи їх у таємниці, ми зберігаємо їхню чистоту та запобігаємо їх заплямуванню зовнішнім впливом. Більше того, силу наміру у формуванні карми неможливо переоцінити. У буддійській філософії карма відноситься до закону причини та наслідку, де наші дії, керовані нашими намірами, визначають хід нашого майбутнього досвіду. Позитивні наміри призводять до позитивних результатів, тоді як негативні наміри призводять до негативних наслідків. Зберігаючи свої наміри в таємниці, ми захищаємо їх від розмивання або спотворення егоїстичними бажаннями чи зовнішнім тиском. Крім того, акт збереження наших намірів сприяє відчуттю внутрішньої цілісності. Коли ми утримуємося від поширення своїх намірів іншим, ми змушені чесно та глибоко протистояти їм у собі. Ця саморефлексія дозволяє нам розпізнати справжні мотиви наших дій, гарантуючи, що вони відповідають нашим цінностям та принципам. По суті, зберігаючи свої наміри в таємниці, ми не лише захищаємо їхню чистоту, але й беремо на себе відповідальність за енергію, яку випромінюємо у світ. Давайте прислухатися до мудрості Гаутами Будди та розвивати усвідомленість і проникливість у наших намірах, усвідомлюючи їхній глибокий вплив на наше життя та світ навколо нас. Тож давайте дбайливо плекати свої наміри і тримати їх близько до наших сердець, дозволяючи їм вести нас шляхом до більшої мудрості та співчуття.
Номер шість. Ваші особисті дані у сучасну цифрову епоху. Наші особисті дані стали одним із наших найцінніших активів від профілів у соціальних мережах до звичок онлайн-шопінгу. Наш цифровий слід містить безліч інформації про те, хто ми є та як ми живемо. Однак вчення Гаутами Будди нагадують нам про важливість захисту цих особистих даних та небезпеку надмірної прив'язаності до нашої цифрової ідентичності. Важливість захисту особистих даних неможливо переоцінити. У світі, де витоки даних та крадіжка особистих даних є надто поширеними, захист нашої особистої інформації є важливим для збереження нашої конфіденційності та безпеки. Наші особисті дані можуть бути використані проти нас різними способами, від цільової реклами до шахрайства з особистими даними. Вживаючи заходів для захисту наших особистих даних, ми можемо захистити себе від цієї потенційної шкоди та зберегти контроль над нашою цифровою ідентичністю. Більше того, роздуми про буддійську концепцію неприв'язаності до ідентичності нагадують нам, що наша цифрова ідентичність – це не те, ким ми є насправді. У буддизмі я розглядається як постійно мінливе та непостійне явище, сформоване нашими думками, діями та досвідом. Занадто прив'язуючись до своєї цифрової ідентичності, ми ризикуємо втратити з поля зору свою справжню природу та потрапити в коло бажань та відраз, керованих его. А практикуючи неприв'язаність до своєї цифрової ідентичності, ми можемо розвивати почуття свободи та звільнення від обмежень онлайн-світу. Ми можемо використовувати технології усвідомлено та цілеспрямовано, не дозволяючи їм визначати, хто ми є, або диктувати, як ми живемо. Тож давайте прислухаємося до мудрості Гаутами Будди та вживемо заходів для захисту наших персональних даних, розвиваючи при цьому неприв'язаність до нашої цифрової ідентичності, що дозволить нам з грацією та мудрістю орієнтуватися в цифровій ері. Число сім. Ваші духовні переживання. Духовні переживання є глибоко особистими та часто мають глибоке значення для тих, хто їх переживає. У вченнях Гаутами Будди ці переживання вважаються священними. Вони символізують моменти осяяння, пробудження та трансцендентності. Однак обмін духовним досвідом може бути делікатним питанням, оскільки вони дуже суб'єктивні та можуть бути нелегко зрозумілі чи оцінені іншими. Священність духовних переживань полягає в їхній трансформуючій силі та здатності з'єднувати нас з чимось більшим, ніж ми самі. Чи то момент глибокої медитації, відчуття єдності з природою, чи глибоке усвідомлення істини. Ці переживання мають потенціал глибоко вплинути на наше життя та сформувати нашу духовну подорож. Буддійські практики медитації та усвідомленості пропонують цінне розуміння природи духовних переживань. За допомогою медитації ми вчимося заспокоювати розум і культивувати внутрішню тишу, створюючи простір для природного виникнення духовних осяянь. Усвідомленість, з іншого боку, вчить нас бути повністю присутніми в моменті, дозволяючи нам розпізнавати та цінувати священність повсякденних переживань.
Зберігаючи наш духовний досвід у таємниці, ми шануємо його священність та зберігаємо його цілісність, ділимося цим досвідом з іншими, і це може зменшити його значення та навіть викликати скептицизм чи непорозуміння. Натомість ми можемо плекати ці моменти у своїх серцях, дозволяючи їм живити та підтримувати нас на нашому духовному шляху. По суті, давайте пам'ятати про священність нашого духовного досвіду та шанувати його з благоговінням та вдячністю. За допомогою практик медитації та усвідомленості ми можемо розвивати глибший зв'язок зі священним у собі та світі навколо нас. Тож давайте приймемо мудрість Гаутами Будди та збережемо наш духовний досвід у таємниці, дозволяючи йому вести та надихати нас на нашій подорожі до просвітлення. Номер вісім. Ваші думки та почуття. Наші думки та почуття – це інтимний ландшафт нашого внутрішнього світу. Царство, яке є унікальним для нас, вчення Гаутами Будди проливають світло на цінність збереження цих аспектів нас самих у таємниці, визнаючи невід'ємну важливість збереження святилища для наших думок та емоцій. Приватність у наших думках і почуттях служить захисним бар'єром, дозволяючи нам орієнтуватися в складнощах нашого внутрішнього «я» без зовнішнього втручання. Це дає нам свободу досліджувати наші емоції, протистояти нашим страхам і розвивати глибше розуміння того, ким ми є. Коли ми відкрито ділимося кожною думкою та почуттям, ми ризикуємо розмивати їхню важливість і заохочувати зовнішні думки, які можуть не відповідати нашим власним внутрішнім істинам. Буддизм робить сильний акцент на практиці самоаналізу та самосвідомості. Зберігаючи свої думки та почуття приватними, ми створюємо сприятливе середовище для процвітання цих практик. Самоаналіз передбачає звернення нашої уваги всередину, вивчення наших думок та емоцій проникливим поглядом. Це подорож самопізнання, яка дозволяє нам розкрити корінні причини наших реакцій та поведінки. Приватність у нашому внутрішньому світі також сприяє відчуттю автентичності. У світі, який часто заохочує конформізм, збереження приватності наших думок і почуттів дозволяє нам бути вірними собі. Це дозволяє нам досліджувати наші вразливості та сильні сторони без тиску суспільних очікувань. По суті, цінність конфіденційності в думках і почуттях полягає в її ролі як наріжного каменю для самопізнання, автентичності та особистісного зростання. Приймаючи мудрість Гаутами Будди, давайте усвідомимо священність нашого внутрішнього світу та культивуємо простір для самоаналізу та самосвідомості. Зберігаючи свої думки та почуття приватними, ми шануємо унікальну подорож самопізнання, яка є невід'ємною частиною людського досвіду. Номер дев'ять. Ваші акти доброти. Акт доброти, якими б незначними вони не були, мають силу створювати хвилі позитиву у світі навколо нас. Вчення Гаутами Будди спонукають нас здійснювати ці акти доброти безкорисливо, підкреслюючи важливість творити добро без прагнення до визнання чи винагороди. Внутрішня цінність здійснення актів доброти без прагнення до визнання полягає в чистоті намірів. Коли наші дії керуються щирим бажанням полегшити страждання та принести радість іншим, вони стають безкорисливими та незаплямованими его, що прагне визнання наших добрих справ, може запровадити тонку форму прив'язаності, зміщуючи фокус із самого вчинку на підтвердження, яке ми отримуємо, потенційно розмиваючи щирість наших намірів. Буддизм, по суті, пропагує чесноти безкорисливості та співчуття. Здійснюючи акти доброти без очікування визнання, ми узгоджуємо свої дії з цими фундаментальними принципами. Будда навчав, що справжнє співчуття виникає, коли ми виявляємо доброту без дискримінації чи прив'язаності, сприяючи відчуттю взаємозв'язку та спільної людяності. Розмірковуючи над чеснотою безкорисливості, ми виявляємо, що акти доброти стають засобом розвитку внутрішнього спокою та радості. Коли ми відпускаємо потребу у визнанні, наші дії стають справжнім вираженням співчуття, сприяючи благополуччю інших та розвиваючи почуття спільності. Таким чином, ми втілюємо вчення Гаутами Будди, приймаючи трансформаційну силу безкорисливих актів доброти та робимо свій внесок у світ, керований співчуттям та розумінням. Номер десять. Ваші слабкості. Визнання та усунення наших слабкостей є важливим аспектом особистісного зростання та розвитку. Однак вчення Гаутами Будди заохочують нас підходити до цього процесу з усвідомленістю та співчуттям, підкреслюючи важливість збереження наших слабкостей у таємниці, поки ми працюємо над їх подоланням. Необхідність визнавати та усунути слабкості в таємниці випливає з усвідомлення того, що вразливість є глибоко особистим та чутливим аспектом нашого внутрішнього «я». Хоча пошук підтримки та керівництва від довірених людей може бути корисним, відкрите висвітлення наших слабкостей у світі може зробити нас вразливими до осуду, глузувань чи експлуатації. Зберігаючи свої слабкості в таємниці, ми створюємо безпечний простір для самоаналізу та саморефлексії. Це дозволяє нам протистояти своїм недолікам з чесністю та смиренням. Буддійські вчення пропонують цінні уявлення про процес самоприйняття та внутрішнього зростання. Центральним у цих вченнях є концепція непостійності, розуміння того, що все, включаючи наші слабкості, є тимчасовим та підлягає змінам. Приймаючи свої слабкості з прийняттям та співчуттям, ми прокладаємо шлях до трансформації та зростання. За допомогою таких практик, як медитація та усвідомленість, ми вчимося спостерігати за своїми слабкостями без осуду, розвиваючи глибше розуміння себе та нашого вродженого потенціалу до змін. Самоприйняття є наріжним каменем внутрішнього спокою та благополуччя. Для слухання, визнаючи свої слабкості в таємниці, ми розвиваємо почуття співчуття до себе та самоповаги, що дозволяє нам приймати свої недосконалості з добротою та розумінням. Таким чином, ми шануємо вчення Гаутами Будди та вирушаємо в подорож внутрішнього зростання та самопізнання, керуючись мудрістю прийняття та співчуття. Номер одинадцять. Ваші невпевненості. Невпевненість – це глибоко особисті проблеми, які можуть впливати на нашу самооцінку та загальне благополуччя. Вчення Гаутами Будди нагадують нам про важливість тримати нашу невпевненість в таємниці. Визнаючи вразливість та чутливість, властиві цим внутрішнім битвам, невпевненість слід тримати в таємниці, оскільки відкрите спілкування з нею може зробити нас об'єктом осуду, критики чи експлуатації. Наша невпевненість часто виникає з глибоко вкорінених переконань або минулого досвіду, унікального для кожної людини. Зберігаючи її в таємниці, ми захищаємо себе від непотрібної шкоди та зберігаємо свою гідність та самоповагу. Більше того, спілкування з невпевненістю може ненавмисно посилювати почуття неадекватності або сумніви в собі. Коли ми відкрито обговорюємо свою невпевненість з іншими, ми ризикуємо посилити негативні переконання про себе та продовжити цикл самокритики та порівняння. Зберігаючи свою невпевненість в таємниці, ми можемо працювати над її подоланням зі співчуттям та самосвідомістю, вільними від зовнішнього тиску чи очікувань. Розвиток впевненості в собі та внутрішнього спокою є важливим для подолання викликів, що виникають через невпевненість. У буддизмі впевненість у собі виникає з глибокого розуміння нашої внутрішньої цінності та гідності як людських істот. Практикуючи усвідомленість та співчуття до себе, ми можемо навчитися розпізнавати та кидати виклик негативним переконанням та моделям мислення. Вони підживлюють нашу невпевненість, поступово замінюючи їх почуттям впевненості в собі та внутрішнього спокою. Зрештою, шлях до подолання невпевненості починається з самоприйняття та любові до себе. Зберігаючи свою невпевненість у таємниці, ми шануємо священність нашої внутрішньої боротьби та створюємо безпечний простір для зцілення та зростання. Давайте прислухатися до мудрості Гаутами Будди та розвивати впевненість у собі та внутрішній спокій, приймаючи наші недосконалості зі співчуттям та мужністю. На нашому шляху до особистісного та духовного зростання нехай ми цінуємо священність нашого внутрішнього світу, шануємо взаємозв'язок усіх істот та приймаємо чесноти смирення, співчуття та самосвідомості. Прагнемо жити з любов'ю, ніжністю та благодаттю, довіряючи притаманній мудрості наших сердець та дороговказному світлу вчень Будди. Дякую за перегляд. Якщо це відео надихнуло вас і було корисним, будь ласка, висловіть свою підтримку, поставивши лайк відео та залишивши коментар. Якщо ви не знаєте, що прокоментувати, просто напишіть сто, щоб я знав, що ви додивилися до кінця. Не забудьте підписатися на